У далекому XVIII столітті, коли українська земля ще боліла після поразки під Полтавою, а козацька держава здавалася розбитою і знівеченою, постала постать, яка не дозволила згаснути іскрі ролі. Це був Пилип Орлик, гетьман у вигнанні, наступник Івана Мазепи, муж, що обрав шлях боротьби тоді, коли інші опустили руки. Історія його походу на правобережну Україну у році 1711 – це не лише епізод війни, це символ надії, віри і гіркого розчарування, яке супроводжувало українців у ті часи. Після страшної катастрофи під Полтавою, коли війська Мазепи та шведського короля Карла XII були розбиті московським царем Петром, більшість козацької старшини і вірних козаків змушені були тікати з України. У місті Бендери, на землях під владою Османської імперії, у році 1710-му козацька рада обрала Пилипа Орлика гетьманом. Ця подія мала величезне значення. Навіть у вигнанні українці зберігали свій державний лад, вірили у власне майбутнє і прагнули повернутися додому. Саме тоді Орлик уклав знамениті пакти і конституції прав і вольностей війська Запорозького, які сучасні історики називають однією з перших конституцій Європи. Проте не папери визначали долю держави, а мечі та кіннота. Орлик чудово розумів, щоб повернути владу, потрібно було йти у похід, об'єднавшись з ворогами Московії. Він заручився підтримкою кримського хана Девлет-Гірея і уклав союз із Османською імперією. До нього приєдналися запорожці на чолі з отаманом Костем Гордієнком, ті самі, що завжди були найвіддайшуднішими воїнами степу. У руках Орлика опинилося військо, яке складалося з козаків, татарської кінноти і союзних загонів, готових рушити на правобережжя. У ранній весні року 1711-го цей похід розпочався. Орлик розумів, правобережна Україна, виснажена війнами і сваволлю польських магнатів, зустріне його як визволителя. І справді, коли козацько-татарське військо перейшло кордон, селяни, міщани, навіть православні священники виходили назустріч із хлібом і сіллю. Народ вірив, що гетьман повертає справедливість, що настане кінець польському гніту і московському впливу.
Першими перемогами походу стали визволення кількох містечок і укріплень. Орлик швидко здобув Фастів, місто, яке стало важливою опорою для козацьких сил. Тут його підтримала місцева громада, що ще пам'ятала боротьбу козацьких ватажків попередніх десятиліть. Потім Орлик рушив на Білу Церкву, де відбулась серйозна облога. Замок тримала сильна польська залога, але козаки, використовуючи гармати і допомогу татар, зуміли змусити оборонців капітулювати. Це була велика перемога. Білу Церкву вважали однією з ключових пунктів правобережжя. Успіхи Орлика на початку походу були блискучими. До нього приєднувалися все нові і нові загони. Народ підіймався з надією, що українська держава воскресне. В європейських столицях уважно стежили за цими подіями. І в Варшаві, і в Відні, і в Константинополі розуміли, що на землях між Дніпром і Карпатами може з'явитися нова сила. Але в військовій справі завжди є чинники, які можуть зруйнувати навіть найкращий план. І тут головним союзником Орлика були кримські татари. Їхня кіннота була надзвичайно мобільною і грізною в степу, але татари мали свої інтереси. Вони прагнули здобичі, ясиру, а не відродження української держави. На початку походу це мало невелике значення. Татари допомагали здобувати міста, воювати проти польських загонів, але згодом їхня поведінка почала відвертати населення. Коли татарські загони почали гнати з собою в ясир тисячі селян, вірність простого люду захиталася. Люди, що ще вчора зустрічали гетьмана як визволителя, тепер почали вагатися, чиї це воїни, які забирають дітей і жінок у неволю. Орлик неодноразово намагався зупинити союзників, вимагав від хана дисципліни, але татари слухали лише власну вигоду. Це стало однією з причин майбутньої катастрофи. Попри ці труднощі гетьман ішов вперед. Його метою було з'єднатися з лівобережжям, підняти нове повстання проти московських гарнізонів і створити умови для повернення Карла XII в Україну. Він бачив в цьому шанс відродити незалежність. Проте московські війська не дрімали. На лівобережжі стояли добре укріплені гарнізони, а цар Петро віддав наказ уважно стежити за кожним рухом Орлика. Вирішальним моментом походу стала облога Білої Церкви і подальший рух вглиб краю.
Спочатку й все йшло успішно. Польські гарнізони відступали, населення присягало гетьману. Але коли татари взяли ясир і рушили назад у Крим, військо Орлика залишилося ослабленим. Селяни, налякані жорстокістю татар, почали уникати допомоги. Поступово козацька армія втратила підтримку, на якій вона будувала весь план. У фіналі кампанії гетьман змушений був відступати. Його похід, який починався як тріумфальний, перетворився на болісну поразку. Проте ця поразка не була остаточним крахом. Вона показала Європі, що українська справа жива, що народ готовий підійматися знову і знову, навіть після найбільших трагедій. Пилип Орлик ще довгі десятиліття після того походу залишався символом незламності. Він мандрував європейськими столицями, шукаючи підтримки для визволення України. Його життя минуло у вигнанні, але його ім'я назавжди вписане в історію як ім'я людини, яка не зрадила ідеї свободи. Похід року 1711-го став для українців і тріумфом, і трагедією одночасно. Це була мить, коли здавалося, що незалежність ось вона, на відстані простягнутої руки. І це була мить, коли союзники зрадили, а доля знову відвернулася. Але сам факт цього походу, боротьба Орлика і його козаків довели, що ідея волі жила навіть тоді, коли здавалося, що її вже поховали під руїнами Полтави. Історія завжди пам'ятає не тільки перемоги, а й поразки, що формують націю. Похід Пилипа Орлика на правобережну Україну – саме такий випадок. Це була спроба воскресіння держави, спроба відродження віри у власні сили. І хоча похід завершився невдачею, він став одним з яскравих свідчень того, що український народ ніколи не мирився з поневоленням.